Жительці села Лище неподалік Луцька нарахували понад 10 тисяч гривень боргу за доставку газу. Жінка його не сплатила, тож «Волиньгаз» подав на неї до суду. Справа потрапила до судді Віталія Ковтуненка. Сама жінка на засідання не приїхала, тож газову справу розглядали без неї. Після численних запитань і дослідження доказів суддя, схоже, вирішив, що борг за доставку газу незаконний. Більше розкажуть наші журналісти.
За розподіл газу ви вимагаєте стягнути плату. То ми з'ясуємо розподіл газу першопочаткова, звідки було взято газ, яким чином воно було доведено до споживача.
Газ було взято, відповідно, було придбано газ АТ «Волиньгазом» для потреб розподілу. Це не є газ для постачання, це є газ, який купується по відповідній ціні для потреб розподілу. Це постачання.
Тоді постає питання, яка ціна придбання газу АТ «Волиньгаз» і за скільки продали і розподілили споживачу.
За яку ціну закупили газ для розподілу, представник компанії не озвучує.
Це є внутрішня інформація АТ «Волиньгазу».
Зате каже, що мешканка села Лище ще під кінець 2019 року подала заяву і приєдналася до умов типового договору розподілу блакитного палива. Газовики нарахували, що за доставку газу в Лище жінка мала би платити 572 гривні в місяць. Але чомусь цього не робила. Кажуть, що раніше вартість доставки була включена в одну загальну квитанцію. Коли ж мова заходить за договір надання послуги за доставку газу, запитань у суді стає ще більше.
Де підпис, що вона ознайомлена, підписала, вона вклала?
Підписуючи заяву про приєднання до умов договору.
Ще раз кажу, договір знову ж таки.
Договір є публічний, стаття 600.
То де підпис відповідача в нас на цьому договорі, що він ознайомлений, поставив підпис і це підтверджується. Не заява, а на договорі. Якщо на заяві мається, то саме на договорі.
Оскільки договір є
Де підпис відповідача?
публічний, відповідно, поданням заяви приєднання споживач мала можливість ознайомитися. Підпису відповідача не вимагається згідно законодавства, оскільки достатнім є підпис заяви і подання заяви приєднання до умов типового права, а до умов.
Не вимагається. Це заява приєднання, але ми з'ясуємо за договір.
Низка запитань і суддя приймає рішення відмовити «Волиньгазу» у задоволенні позову.
Суд вирішив відмовити акціонерному товариству оператора розподільчої системи «Волиньгаз» задоволені позову до стягнення заборгованості за послуги розподілу природного газу.
Така позиція суду йому не зрозуміла, каже представник «Волиньгазу». Мовляв, надали всі докази заборгованості за доставку газу. Тим паче, що сама жінка на судові засідання не приходила і навіть не подала відзиву, який би спростував вимоги «Волиньгазу».
Я також є споживачем послуг, я сплачую за доставку газу. Я розумію, що законодавство ми якби не можемо Змінити. От, а воно каже однозначно те, що споживачі, які користуються газом, навіть позиція Верховного суду є така, навіть якщо споживач від'єднаний від системи газопостачання, але до його помешкання під'єднана система газопостачання, то навіть такі споживачі зобов'язані сплачувати за цю послугу. Тому, звичайно, що ми з цим рішенням суду аж ніяк не погодимося, будемо готувати апеляційну скаргу.
Впевнений, що в апеляції матимуть успіх.
З огляду на позицію апеляційних судів, Верховного суду, я більш ніж впевнений в тому, що дослухається апеляційний суд, колегія суддів, і нам вдасться скасувати дане рішення, яке ми вважаємо незаконним. Мене дивує те, що на рівні першої інстанції виноситься абсолютно протилежне до позиції апеляційних судів, до позиції Верховного суду рішення. Чим воно мотивоване?
То чому ж суддя Віталій Ковтуненко повважав заборгованість за доставку газу незаконною, дізнаємося через кілька днів, коли буде оприлюднено мотивувальну частину рішення. Олена Лещук для новин на часі.